Замовлення з відкритого ґрунту і біжу на пошту. Що сюди входить? Дві сунички. По 25 гривень суничка, є два сорти. Анабель 55 гривень. Погляньте, яка шикарно розвинута коренева система. 85 гривень гейхерочка. Погляньте, як гарно відтіняє, зелений такий замовлення, зелене все. І медуниця 45 гривень. Ось такий гарний корінь, погляньте. І абутилончик 45 гривень. Шикарне замовлення. А ось чекає теж замовлення. Відправочку, всі такі вишнево-бордові гейхерки. Кому ще потрібно, є по 85, є набори гейхерів, є різні квіти, гаура, гутчинзія, також гортензія є на опт від 40 штук по 40 гривень, уявляєте? А якщо поштучно в горщику, то 95 гривень. А у мене це з теплиці відправка, а з Києва Самарська Лідія і Анабель по 55 гривень. Це, ну, як касетна розсада, але вже висаджена в ґрунт і вже така укріпла, вже така серйозна. <laughs> Тому пишіть до замовлення в особисті повідомлення.